Ринок землі. Початок.
Початок ринку землі заплановано на 1 липня 2021 року, а це зовсім скоро. Саме час зібрати всі думки не тільки за і проти, але і пояснення, як це може працювати, як це може працювати краще. Саме цим і займаємося на Українському радіо у марафоні «Ринок землі». Початок. Олена Зелінченко, Юрій Табаченко у студії. Вітаємо.
Доброго ранку усім. Отже, ми вже зібрали деякі думки з понеділка починаючи. Нагадую, що також до нас щоранку приєднуються ведучі програми «Колос. Аграрний щоденник», які ставлять своє запитання під час розмови з тим чи іншим гостем. І, зокрема, зараз ми запрошуємо до розмови члена депутатської групи «Партія за майбутнє», члена Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Сергія Лабазюка. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранок.
На момент голосування за ринок землі на позачерговому засіданні 31 березня 2020 року, будучи позафракційним, ви проголосували проти. Ви, в принципі, проти ринку землі як такого, чи проти такого формулювання, яке було запропоновано у законопроєкті?
Так, я був автором альтернативного законопроекту, в якому, я вважаю, більш якісно була висвітлена позиція, як і моя, так і, в принципі, моїх однодумців, як має запускатися ринок землі. Де ще в попередньому скликанні ми напрацювали механізми і радилися разом з профільними асоціаціями, з фермерами, з аграріями, ну і, в принципі, з суспільством. Так, це не референдум, про який говорять, але ми провели велику кількість круглих столів, де ми збирали думки і напрацьовували той формат, який може дійсно забезпечити, в першу чергу, можливості для власників земельних паїв, українців, забезпечити можливості для фермерів, одноосібників і не створити проблем для вітчизняного агровиробництва. Ну і, звичайно, захистити вітчизняний ринок. Що ми отримали натомість? Ми отримали популістичний законопроект, як на мене, який не збалансував те, про що я перераховував вище, а навпаки створив якийсь, круг можливостей навколо чогось, я би так це назвав. І сьогодні ми розуміємо, що з 1 липня ринок землі, який відкриється, він точно не створює можливості для так званого ринку землі, тому що немає чіткого механізму оцінювання землі. Ми розуміємо, що фермери не отримали ніяких можливостей розвиватися в Україні. Ну і, в принципі, ми не захистили український ринок від іноземців, тому що можливості для схем залишилися. Тому я голосував проти за законопроект, який був прийнятий, так як я, в принципі, намагався донести інформацію сесійному залу, моїм колегам про те, в якій формі варто приймати законопроект.
Пане Сергію, ну давайте по порядку. Ви кажете, що немає чіткої системи оцінки землі. Але ж на те це і ринок, хіба ринок не визначає ціну самостійно? Ціну?
Так, але при умові, якби ми дивіться, що таке ринок? Давайте тоді говорити. Якщо слово ринок, тоді немає ніяких обмежень. Тоді є повноцінна конкуренція, і сама по собі ця конкуренція сформує ціну на ринку. Якщо ми запускаємо поетапно сьогодні, так як в даному законопроекті, діючому вже законі прописано, де сьогодні тільки фізичні особи з обмеженнями в одні руки, з підтвердженням походження грошей, багато-багато там яких інших факторів. Немає юридичних осіб, немає іноземців на ринку. Тому, звичайно, це не ринок, це регульований ринок, якщо можна це так назвати, і ринок з обмеженнями, тому що в першу чергу тим одноосібникам, фізичним особам треба було надати можливості, а де їм отримати доступ до дешевого ресурсу, який можна інвестувати в землю для того, щоб завтра розвивати свій агросектор, розвивати виробництво, ну, врешті-решт бути зайнятим на землі. Такої можливості не надали, тому, звичайно, це не називається ринок, це регульована якась система. І при такій системі мала бути би, очевидно, створена чітка процедура оцінювання землі для того, щоб не було маніпулятивних речей. Раз, тому що люди в селі, які будуть продавати землю вимушено, напевно, я більш як впевнений, що той відсоток людей, який буде продавати в першій черзі землю, вони будуть продавати свою землю не від того, що вони такі щасливі, а від того, що їм не вистачає грошей на лікування, на навчання дітям, там ряд інших факторів. І вони будуть вимушені продавати землю, як в свій час в 2000 році продавали акції на підприємствах за безцінь. Відповідно, знову ж таки, вважаю, що при такій формі закону мав би бути чіткий механізм оцінки землі, як мінімум якісь рамки, де не менше чим. Так, ми сьогодні маємо кадастрову оцінку землі, але давайте ми також скажемо відверто, я думаю, наші слухачі сьогодні зрозуміють, про що я говорю, особливо ті, які попали в цю категорію. У нас два сусідніх села, тобто два фактично дві земельні ділянки поруч одна іншої, можуть мати кардинально іншу оцінку землі. І причини тут декілька. В свій час неякісно проведене розпаювання землі, неякісно проведена система оцінювання землі, цілий ряд помилок і інших факторів. І сьогодні є ситуація, коли люди не розуміють, як на око видно, що це ідентична земля, вона знаходиться в тій самій географічній широті, але її ціна деколи в два рази відрізняється землі, гектара. Тому, звичайно, що при такій системі, я вважаю, мав би бути чіткий механізм оцінювання землі.
Пане Сергію, нагадаю нашим слухачам, що це марафон Українського радіо «Ринок землі. Початок». Сергій Лабазюк з нами на зв'язку. Ви також говорите про те, що сьогодні аграрії об'єктивно не можуть купити землю навіть за великого бажання, адже коштів у них не вистачає навіть для виробничої програми. Ну, по-перше, чи передбачили ви це в альтернативному законопроєкті? Тому що, знаєте, от Коли ви говорите про свій законопроєкт альтернативний, він нібито вважається ідеальним, але якби він дійшов до схвалення, очевидно, що теж було б дуже багато різних нюансів. Як щодо державної програми кредитування, от під ті 5, 7, 9%, хіба вона якраз не компенсує оцей недолік, про який ви говорили?
Ідеального законопроекту, звичайно, не може існувати, а тим більше по такій глобальній темі, глобальному питанню, як відкриття ринку землі. І в одному законопроекті виписати всі норми також неможливо. Тому ми пропонували комплекс законопроектів в аграрному комітеті в восьмому скликанні, що ми напрацювали, і було порядка 10 ключових законопроектів, і якраз ринок землі був не першим, не третім і не п'ятим. Він був одним з останніх. Для того, щоб запускати ринок землі, потрібно було створити в тому числі можливість, як я вже сказав, доступу до дешевого ресурсу. Що таке 5-7-9? Так, це хороша ідея. Але при 5-7-9 давайте проаналізуємо статистику за минулий рік, скільки підприємців змогли скористатися даною програмою, їх не так багато. І, в принципі, сума грошей, яка виділялася під цю програму, вона є також мізерною для запуску ринку землі. І там є одна з таких умов, вона з однієї сторони правильна, з іншої сторони ми повинні об'єктивно подивитися на ситуацію. Для того, щоб мати доступ до кредиту, потрібно показати свою історію діяльності як підприємець з сплатою податків і так далі. Як мінімум за попередній рік. Сьогодні фізична особа, там, Петро якийсь, який захоче придбати землю в селі, бо він там проживає фізично. Можливо, вчора десь працював на якомусь підприємстві, можливо, працював на заробітки за кордоном, можливо, по якійсь причині і не працював, займався особистим селянським господарством, в нього такої історії не існує. Відповідно, він піти в банк і взяти цей кредит фізично не має можливості, йому відмовлять.
А до відкриття ринку землі він міг це зробити через якісь схеми корупційні?
Ну, а ми що спонукаємо людей до корупційних схем сьогодні?
Ні, ми якраз говоримо про те, що ринок землі, він унормовує все і виводить на офіційний рівень, на цивілізований рівень.
Ви знаєте, одна з норм, яка пропонувалася, я думаю, якщо ми запропонуємо людям сьогодні це в нашому ефірі, де для того, щоб відбілити так звано свої кошти, людина, яка працювала в Польщі там, чи в Італії на заробітках, напевно, не легко, а важко, заробила 10 тисяч доларів, але ми розуміємо, що ці кошти не мають офіційного походження в межах нашої держави, цій людині пропонується сплатити податок з цих грошей, тобто відбілити їх. І цей податок, по-різному розглядалися цифри, але міг сягати там, з 10 тисяч доларів, 2,5-3 тисячі доларів потрібно було би сплатити податку. Чи готові сьогодні громадяни України, які знову ж таки вимушено покидали територію України, їхали на заробітки, щоб прокормити свої сім'ї, направляли валюту сюди, в цю державу, чим, в принципі, підтримували державу, і бюджет держави підтримували, баланс підтримували. Сьогодні ми їм говоримо, а тепер, якщо хочеш купити землю, то йди і частину своїх грошей віддай спочатку в бюджет, а потім тобі дозволимо купувати землю. Ну це як мінімум несправедливо по відношенню до громадян України.
Ну, от, до речі, про різноманітні сірі схеми та шкоду від них говорив також в ефірі Українського радіо радник керівника Офісу президента України Тимофій Милованов. Давайте послухаємо.
Це ринок, якого у нас не було 30 років. Земля є давно товаром, ми просто про це не хочемо говорити. Ті, хто працюють з землею, знають, що вона продається і покупається сьогодні через всякі сірі схеми. Головна мета тут, з точки зору того, що товар вже давно є, вивести його в білу, щоб він був в правовій системі, щоб держава могла втручатися де потрібно і підтримувати. Практика світова показує, що там, де продається, власники не одночасно починають продавати. За перший рік там може бути 5-7%, що поміняють власність. І це ті люди, яким гроші потрібні зараз, або це може бути люди, які переїхали давно в місто, їх ця земля не цікавить. А ті люди, для кого земля є важливою частиною, я би радив не продавати її, тому що ціна на землю буде зростати з часом. Ми і так вже бачимо, що за останні роки вона на цьому сірому ринку зростає, і вона буде продовжувати зростати.
Я нагадаю, що це була думка Тимофія Милованова, а ми продовжуємо спілкуватися із членом депутатської групи «Партія «За майбутнє» Сергієм Лабазюком. Пан Сергій також є членом Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. І зараз в прямому ефірі Українського радіо у межах марафону «Ринок землі. Початок» ми дискутуємо щодо ухваленого закону, який відкриває ринок землі з 1 липня, і обговорюємо всі такі моменти, які викликають дискусію.
Пане Сергію, запитання щодо іноземців. Дуже гостре, особливо для тих, хто виступає категорично проти ринку землі. Чи означає це, що якщо ринок відкриється, всі, ну, просто давайте подискутуємо або принаймні порефлексуємо на цю тему, що всі іноземці одразу спохопляться, приїдуть до України, почнуть шукати варіанти, як їм зайти на цей ринок і обов'язково скупити. Це перший пункт. І другий, чи обов'язково, що після цього земля буде занедбана, нею ніхто не займатиметься і все буде так погано?
От, дозвольте, я спочатку трішки прокоментую пана Милованова, то, що було сказано. Це сьогодні дуже часто звучить в ефірі, і, звичайно, що ріже вухо громадянам України, що ринок, виявляється, існував 30 років. Ну, це абсурд, і залежно, що називати ринком. Якщо було продаж особисто селянського господарства землі, то є земля пайова, яка не мала права продажу, і була земля особисто селянського господарства, яка згідно чинного законодавства було дозволено продавати. Так, це відбувалося, але це не був сірий ринок, це офіційно дві людини між собою домовлялись, купували, переоформляли власність.
І було так зване корпоративне право, де одні агропідприємства могли купити права на оренду інших підприємств. Отож, це не власність, бо коли говориться про власність, то це інші речі, і це не є сірий ринок, чи чорний, чи ще якийсь. Тому що не купувалася власність на землю. Пайовик, власник земельного паю, який був, такий і залишався. Єдине, що цей пайовик здавав землю в оренду одному підприємству, це підприємство обробляло землю, і на якомусь етапі це підприємство, яке мало орендні відносини з орендодавцем, вони могли продати свої корпоративні права на період оренди землі іншому підприємству. Але власність залишалася за орендодавцем. Тому це підміння понять, насправді, і маніпуляція сьогодні. Щодо іноземців, чи коли відкриється ринок землі, вони швидко побіжать. Отож, перший період, коли все зупинилось в прибалтійських країнах виробництво, люди поїхали на заробітки до європейських країн, бо грошей не мали. А відкриваючи ринок землі, в тому числі на вимогу Європейського Союзу і в тій формі, в якій він відкривався, спричинило ситуацію, коли 86% землі в власності на території Литви, Латвії, Естонії сьогодні є не власність місцевих жителів, а власність французів, німців і інших європейців, які мали гроші і мали змогу прийти купити землю. Отож, вони інвестували в землю не для обробітку, а для того, щоб отримати власні землю, якої більше не стає в світі. І вони, як правило, сьогодні здають в оренду в обробіток тих же самих місцевим жителям. Отож, місцеві жителі на власній землі можуть працювати, але не можуть нею володіти. Бо, як правило, там європейці з більш заможних країн купували землю не для того, щоб її перепродати через місяць, а для того, щоб нею володіти десятки, можливо, і більше років. Така ж
Ну, але я нагадаю, що ми говоримо це в тому контексті, що в нас це поки не дозволено, принаймні через референдум має пройти це питання, і це питання років. Ну, щоб ми одразу слухачів зорієнтували, іноземці в нас не можуть зараз купувати чи продавати землю.
Не зовсім так, не зовсім так. По-перше, про референдум питання ще не вирішено, у нас закону про референдум ще досі немає. Це питання, яке дуже сильно, дуже сильно активно сьогодні лобіює одна з політичних сил в Верховній Раді, що це має бути, і я погоджуюся, що, напевно, саме через референдум мають державницькі питання проходити, тим більше такі глобальні питання.
Тим більше.
І 24-й рік не так далеко, тому що в нас прописано сьогодні в законі про те, що станом на сьогодні можна купувати тільки фізичним особам, з 24-го року вже можуть купувати і юридичні особи. Але там немає чіткого запобіжника, що компанія з засновником українцем не може змінити завтра засновника чи ввести в засновники іноземця. Отож, сьогодні, скуповуючи на фізичних осіб, завтра заводячи в статутний капітал юридичної структури, може бути змінений просто засновник іноземець, і таким чином іноземці отримали власні землі.
Питання,
Давайте прочитаємо, що саме передбачає закон, які обмеження. От, ну, по-перше, для всіх є обмеження, якщо земля у 50-кілометровій зоні по всій лінії кордону України, для фізичних та юридичних осіб з країн, які визнані агресором, тобто Росія на даний момент, терористам, підсанкційним особам та тим, хто включений ФАТФ у список з відмивання доходів злочинним шляхом, юрособам, бенефіціарами яких є іноземні держави, та юридичним компаніям, якщо не можна встановити кінцевого власника. Але найголовніше, що порушення одного з цих пунктів далі призводитиме до конфіскації земельної ділянки, і порядок проведення перевірки покупців визначатиме Кабінет міністрів України. Хіба це не є запобіжником, якщо компанія міняє власника і стає іноземною?
дивіться, насправді це сьогодні, ну, як правильно сказати, напевно, що набор якоїсь позиції, але немає юридичного підґрунтя і можливостей технічно, по-перше, перевіряти, щоб Кабмін перевіряв кожну угоду, яка буде відбуватися на території України, ну це фізично неможливо. І в нас сьогодні діє право. І якщо іноземець має можливість придбати землю не сільськогосподарського призначення, іноземець має можливість придбати нерухомість, будь-що інше, то от питання, як в статутному капіталі, чи як сьогодні в процедурі прописати так, щоб коли українська компанія, з засновником, точніше українцем, вводить до себе там, на 10, на 20, на 30% іноземну компанію, як прописати, що їм це забороняється? Ну, це неможливо фізично. І тут юристи, я думаю, що підтвердять мою позицію. Тому так, воно сьогодні виписано більш політично, але як це буде діяти юридично, станом на сьогодні чіткого механізму не існує. Тому і якраз на початку передачі нашої ми говорили про те, що так, ринок землі потрібен був, але до прийняття закону про ринок землі потрібно було на законодавчому рівні врегулювати цілий ряд пунктів. І кредитування, яким чином воно має йти, і обмеження, як воно має фіксуватися, і доступ до земельних паїв, хто має мати до землі в Україні, хто ні, яким чином це вконтролювати. Станом на сьогодні цього процесу всього немає виконано. Тому я очікую, що з 1 липня, коли наступить закон в дію вже про ринок землі, так, почнуться купівлі-продажі між фізичними особами, але виникне дуже багато схем, нюансів, які просто будуть від нас вимагати термінових дій від Кабінету міністрів, від Верховної Ради, щоб врегулювати і збалансувати оці всі недоліки, які є на сьогоднішній день, щоб ринок у нас був не диким, а справедливим, об'єктивним і в першу чергу захищав інтереси українців і держави України.
Пане Сергію, я нагадаю, що Сергій Лабазюк, член депутатської групи «Партія «За майбутнє» і член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики, бере участь у марафоні Українського радіо «Ринок землі. Початок». Невеличке уточнення. Ми говорили з вами про референдум, так, і наша редакторська група зараз це питання уточнила. Немає закону про місцевий референдум в Україні, а про всеукраїнський є. Ну і далі долучаємо до нашої розмови оглядача Українського радіо Олександра Куцака, який стежив уважно за нашою розмовою, який є ведучим також програми «Колос. Аграрний щоденник» на Українському радіо. До речі, програми з найповажнішою історією в Україні на сьогоднішній день. Олександре, вітаю вас і вам слово.
Вітаю, колеги, вітаю пана гостя. Пане Сергію, ось таке запитання. Ви сказали, що дуже багато доведеться всього робити, аби ринок був справді цивілізованим. Тобто ви даєте таку оцінку. А скажіть, будь ласка, чи не могли б ви уточнити, що саме ви б хотіли, аби було запроваджено, аби і Кабінет міністрів, і Верховна Рада, як кажуть, всі ці питання, ну, ці всі кути гострі ліквідувала?
Чудово. Чудове запитання. Дійсно, конструктивно ми зараз з вами розуміємо, що потрібно вже підготовитися і діяти. Станом на сьогодні є позиція, чи буде через конкурс продаватися земельна ділянка, а саме людина, власник земельного паю, має намір продати свою земельну ділянку, але на цій земельній ділянці хтось сьогодні працює, обробляє її, є орендар. В них є договірні умови на 7 років, наприклад. Отут питання. Якщо людина хоче продати, першочергове право дійсно є в орендаря, і це станом на сьогодні норму цю ніхто не відміняв. Але процедури чіткої механізму, якщо я, власник земельного паю, звертаюся до орендаря, що я хочу продати, називаю йому якусь там ціну, орендар не погоджується на мою ціну, він тоді не купує, я продаю на ринку, кому завгодно, як вважаю за потрібне, бо, знову ж таки, механізму чіткого немає. І цей новий власник продовжує орендні відносини з орендодавцем, чи як? Це перше питання, яке треба врегулювати. Чи я не можу, як власник земельного паю, сам приймати рішення, кому продати земельну ділянку, тому що, в принципі, є моменти. В населеному пункті, в якомусь там селі є орендар, який орендує, підтримує соціальну сферу населеного пункту. Мене все влаштовує, як він працює, я хотів би продати саме йому, тому що я бачу, відношення людини до нашого населеного пункту, а це немало важливо, бо школи, садочки, дороги і так далі саме він підтримує. Так склалося останні 15-20 років в Україні. Чи все ж таки я йду на площадку, на якій я розміщаю своє бажання продати землю, і я не приймаю рішення, хто кому продати, а виключно йде по процедурі, хто дасть більшу ціну, краще той купить мою земельну ділянку.
Питання, це призведе до шахматки по полях, це призведе до того, що не буде оброблятися частина полів, тому що може купувати земельну ділянку і не виключно та фізична особа, яка хоче обробляти землю, а той, хто просто інвестує в земельну ділянку, яка потенційно через 5-10 років виросте в ціні. І нехай вона стоїть собі, чекає того кращого дня. Але це не буде давати можливості обробляти інші земельні ділянки поруч, тому що буде шахматка. Це питання, яке потрібно врегулювати сьогодні, перше. Наступне, ми сьогодні говорили в студії про кредитування. І навіть згадали програму 579, яка, в принципі, не для фермерства, не для аграріїв в основному все ж таки, а вона прописувалась для підтримки малого бізнесу, підприємців, а не для фізичних осіб сьогодні, які би купили землю. Отож, ми маємо сьогодні прописати програму, і це Кабінет міністрів виключно може зробити, визначити чітку суму грошей і механізм, як ці фізичні особи можуть отримати гроші на придбання земельної ділянки.
Почули. Почули вас. Це був член депутатської групи «Партія «За майбутнє», член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики Сергій Лабазюк.
Подякуємо за аргументи, висловлені під час марафону Українського радіо «Ринок землі. Початок».
Ринок землі. Початок.